Нещодавно ми завітали на одну із ферм Черкащини, де з 2022 року працює наш кормозмішувач Demi-mix 6 та соломорізка. Саме тут, у просторих загонах, утримується майже 300 корів, і щодня вони отримують ідеально збалансований раціон завдяки нашому міксеру. Він легко справляється з будь-якими інгредієнтами – від силосу та комбікорму до сінажу, змішуючи як сухі, так і вологі компоненти. Це дозволяє отримати оптимальне поєднання поживних речовин, а отже, більше молока та здорових енергійних тварин. Поки Демімікс готує чергову порцію корму, частину корів заводять на доїння. Саме тут і відчувається справжня цінність якісного змішування. Завдяки правильному балансу поживних речовин, які забезпечує наш кормозмішувач, надої значно зростають, а молоко стає більш поживним і якісним. У цей час на фермі працює соломорізка, потужна і ефективна. Вона швидко подрібнює тюки соломи і рівномірно розподіляє її у загонах, створюючи комфортну підстилку. Завдяки можливості регулювати напрямок викиду потоку соломи, фермери можуть точно контролювати розподіл матеріалу, забезпечуючи ідеальні умови для тварин. Збалансоване харчування, доглянуті тварини та комфортні умови – це основа успішної ферми. І саме тому кормозмішувач та соломорізка щодня допомагають фермерам піклуватися про своїх тварин, отримуючи максимальну продуктивність та якість молока.